Все як обично, прилетів чоловічок, токар-тіктокер, не виручиш мені край. Ось такі от діла, не знаю, для когось погані, а для когось і хороші. Хороші, що в мене робота є, ну а для людини якби це все не очень. Отакий от вал, його перервало, переламало, як хто хоче, так і називає. Ну, одним словом, ще біда настала з ним. Потрібно виготовити новенький, з двох сторін різьби. Тут посадочне місце, будемо робити його по мікрометру, так як тут втулки. А це вже свободний розмір, воно тут сідає мертво та зажимається гайкою. О, гайки, в принципі, непогані, я їх може прожену там, вимию, вичищу і буду різати вже по цих гайках різьбу. Будемо якось виготовляти. О, знайшов я вже кусок железяки, з якої я буду виготовляти. Це отакий от болт, шпилька, і навіть не знаю, як правильно і назвати. Давно його не відкручували тут. По розмірам мені підходить, я зараз поміряю, як треба, болгарочкою черкану, зацентрую на великому верстаті, там ДІП 300 у нас є, та буду тут потихесенько його обдирати, точити, виготовляти, ще можна сказати. Полетіли! Везу на обрізання до Віталі, канал Мопедний двір. Отходик, який остався. А от деталь, з якої буду точити. Віталя красавчик. Ну а вага болваночки 24 750. Центрую на ДІП 300. Ну а точить буду на верстаті 16-20. Обдирочка. Звичайно ж, з ароматною емульсією точиться. Но за неї ні слова. Чистота непогана. В общем-то, кріпкенька. Шпилька була колись. Но зараз буде нова деталь з неї. Друга жизнь. Ну а у мене шаг за шагом, проход за проходиком. Оце у мене чистовий проходик. По чистоті вийшло доволі непогано. Точив по мікрометру. Втулки всередині 76, ну а я зробив 75-92. 8 соток зазорчика. Ну а я точу далі. Ось так це виглядає збоку, сам процес токарочки. Точу місце, де буде нарізатися різьба. Тут різьба 74, шаг 2, на довжину 60 мм. Заходна фасочка. За неї не забуваємо, вона обов'язкова. Ароматний розтоплений смальчик з кабана використовую для нарізання різьби від токаря-тіктокаря. Обільно змазую та нарізаю. Нарізати буду корейським різцем різьбонарізним від фірми Таутек. Як воно ароматно пахне! Ви не уявляєте. Ось такі клубочки получаються від різця ось цього.
Різьба получилась непогана, крутиться тугенько. А тугенько, як ви знаєте, це хорошо. Лечу на діпа, зажимаю за цю сторону, центрую та вертаюсь обратно точити другу сторону. Спочатку торцую та центрую. Знову перемістився на свій верстат 1620, мій малиш, я його ще називаю. О, та точу другу сторону. Центром підпер, не забуваю за ароматну емульсію, за яку ні слова. Та точу. Чистовий проходик. Та точу місце під нарізання різьби. Заходна фасочка, без неї ніяк. Цю сторону точив також по мікрометру, так як ця сторона, в принципі, одінеться і затягнеться гайкою, вона буде стояти мертво. Але розмір на старих деталях, на переломаній, він тут такий же, як і оцей. Тобто роблений, скоріш всього, по мікрометру. Роблю так же. Тобто вже зробив. О, проточив під різьбу та буду нарізати різьбу таким же макарчиком з ароматним смальчиком для нарізання різьби від токаря-тіктокаря. Я за нього не забуваю. Робиться це все 3 секундочки аналогічним способом. Хоп! Хей на ней. Різьба непогана, крутиться тугенько. А тугенько, як ви знаєте, це хорошо. Ну і ось такі клубочки вийшли від різця різьбонарізного. Кому, може, вони потрібні, пишіть, подарю. 6 штучок. З двох сторін різьби різав. Різьба 74, шаг 2. Получилося блестяще. О, і зараз остався ще один штрих, і все буде готово. Ну а штрих остався в мене простенький. Це зробити радіуса ось тут, щоб не обірвало, так як на старому обірвало саме по ось цьому місці. Тут не зробили радіус. О. Буду робити корейським різцем. Відрізним, як у мене ось він, отакий є. Трошки покажу за нього вам. Різні є леза у мене, п'ятерка, на них міняється пластинка, дуже просто. Четверка ось, троєчка і двійка. І запасна моя троєчка, моя дві, я їх купляв з запасом, щоб користуватись. Різець тут простенький, тож, щоб поміняти пластинку, так вставляється, і воно тут з ексцентриком, хопа, і розжимає, якби. Міняєте пластинку дуже швидко вообще. Так що рекомендую отакі от різці, хто може знайде де, купляйте, не пожалієте, упрощають роботу, не потрібно затачувати. Я користуюся, як почав я працювати токарем, приблизно через 3 місяці я собі його купив, вложив трошки кошти в свій якби час і не заморачуюсь заточкою відрізних різців. Рекомендую. Кому там цікаво, пишіть лічку, вам скажу фірму, якби купите, будете пользуватися. Так що отака от інформація за відрізний різець мій. Максимальний діаметр, що можна відрізати, тут пише 100, 120, тобто 50 на сторону, ой, 60 на сторону. Ну, можна, я відрізав 150 діаметр, видвигаєш, як вам потрібно, на любу довжину. В принципі, отака інформація майже на хвилину, навіть трохи більше, за відрізний різець. Далі летимо.
Радіуси зробив. На виготовленій деталі залишилось просверлити під штифт отвір та ось цей фіксуючий теж. Просто углублення зробити. Ось вона, ця деталька. Виглядає прилично. Лечу сверлити. На цьому сверлільному верстаті виконував роботи. Це місце, де буде прижиматися болтом, фіксуюче, та для того, щоб заштифтувати гайку. Ось наскрізь просверлив сверлом на 8, якби якось так. Сверлільні роботи поробив, це для того, щоб зафіксувати ось цю сторону, вона одінеться та болтом зафіксується, щоб не провертало. Гайкою зажметься, гайки накрутив. Та отвір зробив для штифтування. Ось так от, щоб гайку заштифтувати, зажметься. По посадочні по мікрометру робив місця, розміри знімав з цього валу. Обійшовся ж, звичайно, без древньогреческих рукописей, все з голови та за цього ось пальця вала, як його назвати, ще я не знаю. О, так що, надіюсь, клієнт останеться довольним.